Зуб мудрості або третій моляр, так як це називають ми, стоматологи, це зуб, який стоїть останнім в зубному ряду. Вони є на кожній щелепі і справа, і зліва. І, як правило, для них не вистачає місця. Тому вони можуть не допомогти, а тільки нашкодити. Це не є щастя, коли з'явилися зуби мудрості, бо вони не полегшують нам життя, вони нам, як правило, ускладнюють. Тому часто стоматологи рекомендують видалення зуба мудрості. Це хірургічна процедура, яка, як правило, не відрізняється від видалення будь-якого проблемного зуба. Іноді нам доводиться це робити трошечки складнішими способами, тому що зуб мудрості буває лежить не в своєму місці, лежить по-іншому і немає прямого шляху його виведення. Іноді для того, щоб забрати зуб мудрості, нам доводиться провести хірургічну маніпуляцію по його фрагментації і видаленню його по частинам. Це не є е, така часта процедура, часто використована, але іноді це доводиться робити. Як правило, ми рекомендуємо нашим пацієнтам забирати всі зуби мудрості в одній маніпуляції, бо це неприємна процедура, будь-яка хірургічна маніпуляція – це неприємно, і проходити її чотири рази замість одного, напевно, це теж не цікаво. Тому, якщо є можливість в медикаментозному сні забрати за один візит всі чотири зуби мудрості і один раз отримати якісь неприємні спогади про стоматолога, напевно, це краще, ніж про нього думати чотири рази. Сучасна стоматологія має можливість знечулити будь-яку маніпуляцію. Будь-яка стоматологічна процедура не стала приємною з виникненням гарного знечулення, але вона не є критичною, ця неприємність. Будь-яка маніпуляція в стоматології може бути знечулена і повинна бути знечулена. Біль терпіти ніколи не потрібно. Видалення зуба мудрості – це теж звичайна процедура, яка теж знечулюється. Може бути місцеве знечулення, може бути загальне знечулення, може бути медикаментозний сон, який супроводжується місцевим знеболенням, щоб спалося спокійно. Будь-який варіант, будь-яку комбінацію вибере для вас ваш стоматолог. Будь-яка маніпуляція після її проведення хірургічна і в стоматології без виключення теж, то пацієнту завжди призначаються якісь медикаменти. Якщо це була складна операція видалення зуба, то однозначно ми призначаємо медикаментозну підтримку. Що вона собою являє? Це призначення, як правило, знеболюючих медикаментів, протизапальних, профілактика запалення на місці травми, бо хірургія – це є травма, і іноді призначається антибіотикотерапія.